Розділ 7. Повернення до Кирін котеджу. Діти були настільки вражені й збуджені, що хвилини дві не могли сказати ані слова. Просто їли очима темний корпус старого затонулого корабля, уявляючи собі, що можна там знайти. Джуліан узяв Джорджу за руку і міцно стиснув її. «Диво та й годі», – сказав він. «Джорджо, хіба це не виняткова подія?» Джорджа й далі мовчала, вдивляючись у силует корабля, а в голові думка думку побивала. Нарешті вона звернулася до Джуліана. Чи залишиться він моїм тепер, коли опинився на поверхні? Я не знаю, кому належать затонулі кораблі, державі чи іще комусь, як втрачені скарби. Але врешті-решт корабель раніше справді належав моїй сім'ї. Коли він перебував на дні, ніхто ним не цікавився. Як ти гадаєш, у мене його не відберуть, коли він опинився на поверхні? Ну, тоді збережемо цю подію в таємниці, сказав Дік. Не верзи дурниць, відрубала Джорджа. Його обов'язково побачить хтось із рибалок на виході з бухти у відкрите море. І новина незабаром пошириться. Тоді нам слід самим оглянути його, перш ніж це зробить іще хтось, нетерпеливився Дік. Поки ніхто про це не знає, тільки ми. Ми зможемо його оглянути, щойно хвилі трохи вщухнуть. Зможемо? Ми вбрід не доберемося до скель, якщо ти це маєш на увазі, сказала Джорджа. Можна тільки допливти човном. Але зараз, поки хвилі розбурхані, це ризиковано. А вони не вляжуться до завтра, бо вітер ще не вщух. Ну, тоді, може, завтра? З раннього ранку? Спитав Джуліан. Доки новина не поширилась. Закладаюсь, якщо ми потрапимо на нього першими, нам вдасться знайти все, що там є цікавого.
«А вже ж», – відповіла Джорджа. «Але я говорила вам, що корабель ретельно обстежували дайвери, хоча на глибині це робити важко. Може, вдасться знайти щось, що вони пропустили. Взагалі, це дуже схоже на сон. Просто неймовірно, що мій старий затонулий корабель виринув із дна морського на поверхню. Неймовірно. Сонце вже остаточно вийшло з-за хмар, і мокрий одяг дітлахів швидко сохнув у його гарячих променях. Одяг і навіть шерсть Тімі парували. Псу затонулий корабель не сподобався, і він сердито гарикав на нього. «Ти дивак, Тіме», – сказала Джорджа, погладжуючи собаку по голові. «Він нічого поганого тобі не зробить. Як ти думаєш, що це таке?» Можливо, він думає, що це кит, – розреготалася Енн. «Джордже, ну сьогодні найдивовижніший день у моєму житті. А не можна сісти в човен зараз і подивитися, чи вдасться дістатися до корабля?» «Не вдасться», – відрубала Джорджа. «Ну, шкода, звичайно, але це неможливо, Енн. По-перше, я не впевнена, чи корабель вже міцно сидить на скелях. Можливо, для цього треба, щоб закінчився відплив. Я бачу, що він досі хитається, коли накочує велика хвиля. Тому заходити в нього небезпечно. На додачу я не хочу, щоб мій човен розбився об скелі на тріски, викинувши нас у цей вир. А так може статися. Треба чекати до завтра. Гарна думка припливти сюди зрання. Гадаю, багато хто з дорослих вирішить, що й огляд корабля їхня справа. Діти ще пороздивлялися корабель, а тоді знову обійшли острів. Він справді був невеликим, але надзвичайно цікавим. Відтинок скелястого берега, затишна затока, де вони залишили човен, руїни замку, кружляючі галичі кролики, які скрізь бігали вистрибом.
Мені тут дуже подобається, сказала Енн. Дуже-дуже. Він такий маленький, справжній острів. Більшість островів занадто великі, їх не відчуваєш як острови. Ну ось Британія. Острів? Але ніхто з її жителів не знає цього, якщо їм про це спеціально не скажуть. А тут щомиті усвідомлюєш, що ти на острові, бо звідусіль можна побачити його межі. Мені він припав до серця. Джорджа почувалася дуже щасливою. Вона часто бувала на своєму острові, але сама, ну, хіба що з Тімі. Вона завжди присягалася собі, що ніколи, ніколи нікого не привезе сюди, бо острів стане вже не таким. Але от не став і навпаки, ніби покращав. Уперше Джорджа почала розуміти, якщо розділити з кимось радість, це подвоює задоволення. Почекаємо, поки хвилі трохи заспокояться, та й рушимо додому, нарешті сказала вона. Мені здається, що знову піде дощ, і ми промокнемо. Ми і так не встигнемо повернутися додому до підвечірка, бо веслувати доведеться проти відпливу. Після ранкових хвилювань діти почувалися трохи втомленими. Повертаючись додому, вони майже не балакали. Усі веслували по черзі, окрім Енн, яка не подужала б веслувати проти відпливу. Покидаючи острів, вони озирнулися на нього. Затонулого корабля не було видно, бо він знаходився з іншого боку острова, що виходив на відкрите море. Добре, що він там, зауважив Джуліан. Ніхто його ще не побачив. Його помітять лише тоді, коли вирушать на риболовлю у відкрите море. А ми спозарана їх випередимо. Пропоную усім прокинутися удосвіта. Не зарано? Запитала Джорджа. Ви прокинетесь? Я часто встаю вдосвіта, але ви до цього не звичні. Звісно, встанемо, заперечив Джуліан. Ну ось і наш пляж, і я дуже радий. У мене просто руки відвалюються. Я такий голодний, що з'їв би все, що є в коморі. Аф! Погодився з ним Тімі.
Продовження буде.